Що тут дуже цікаво, і коли слухаєш, багато чого можна запомнити. Разними словами і читати, писати і все, і усьому усьому.
Дякую. Чому?
Тому що тут гарно вчитися треба, є багато пізнавального, і ми вчимося дуже багато. Люблю ходити до школи, тому що тут такі інтересні знання дають.
Цікаві знання. Добре.
Тому що здесь ставят хорошие оценки и добрая учительница.
Дякую. Чому?
Хорошие уроки. Мне они очень нравятся.
Дякую.
Я хочу ходить в школу, потому что когда ты пишешь, можно делать зарядку. И когда настает перемена, можно побегать и играть.
Що?
Потому что тут нас учат много чему. Писать, читать. Мы учимся и стаем умнее.